Привіт, Максе. Чи безпечно повертатись в Київ з-за кордону? Слава нації! Слухай, ну, нема зараз в Україні місця, де ти можеш гарантовано відчувати себе у безпеці. Ясно, що у будь-якому місті є повітряна тривога, і де б ти не знаходився, може туди прилетіти ракета. Таке може бути. Тому якщо ти дуже хвилюєшся стосовно свого життя, то, мабуть, тобі не треба ще повертатись до Києва. Але якщо так просто про це сказати, ну, це трошки навіть дивно. Такий от парадокс. Безпечно, наприклад, у Києві? Ну, звісно, що небезпечно. Чи вважаю я, що людина повинна повертатись у Київ і щось робити для перемоги? Я вважаю, що так.